Які мають запрацювати. Розкажи більш детальніше, де вони знаходитимуться, і більш детальніше про них.
Це спільна ідея територіальної громади міста Вінниці, персонально міського голови Сергія Моргунова і сто двадцятої бригади, яка, по-перше, надає персонал для трьох рекрутингових центрів, які будуть невдовзі відкриті. Вони будуть працювати в трьох прозорих офісах: на Замостянській, на Космонавтів і на Братковській. В кожному з офісів будуть працювати наші працівники, фахові будуть працювати психологи, будуть працювати рекрутери. Людина, яка бажає і бачить, що готова приєднатися до Сил оборони, до сто двадцятої бригади, приходить, отримує консультацію, проходить тестування, ми беремо її, значить, координати, запитуємо людину, служила вона в Збройних силах раніше чи не служила, яка в неї військова спеціальність, яка в неї є цивільна спеціальність. У нас по сто двадцятій бригаді є е, вакансії. Ми пропонуємо людині, щоб вона проходила службу разом з земляками, разом з своїми сусідами, однокласниками, з добровольцями з міста Вінниці, які ще є, такі як я і інші. І, е, значить, узгоджуємо цю всю ситуацію і вирішуємо е, найкращий варіант для цієї людини проходження її служби в сто двадцятій бригаді. Якщо вона водій, то вона буде водієм. Якщо вона айтішник, вона буде айтішником. Якщо вона слюсар, значить вона буде слюсарем. Якщо це людина дотична, я маю на увазі дівчата, жінки, до бухгалтерії, до логістики, до якихось адміністративних послуг, вона буде працювати в адміністративних послугах. Звичайно, що ми пропонуємо найкращий варіант для неї. Фактично, це спільна ідея міста Вінниці і сто двадцятої бригади для того, щоб люди, які готові зараз приєднатися до Сил оборони, знайшли для себе кращий варіант, отримали фахову консультацію від військових і потім вирішили, куди вони хочуть йти. Звичайно, якщо людина бажає йти в штурмову бригаду, хоче йти в Азов, в сорок сьому, в морську піхоту, у нас координати є всіх цих підрозділів. Ми з людиною спілкуємося, звичайно, переконуємо її, що сто двадцята бригада Вінницька, наша рідна, для неї найкращий варіант, і підшуковуємо для неї найкращий варіант. Будемо запрошувати і дівчат, і жінок, ну і, звичайно, мужніх, потужних чоловіків.
Скажи, будь ласка, твій бойовий шлях, власне.